Чи писали радіодиктант гості нашої студії? Будемо дізнаватися у них. Чад Зоратлі, підприємець, громадський діяч, грек. Пане Чаде, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
На йон, викладачка корейської, японської мов і сама кореянка. Доброго вечора і вам, На йон. Ну і Остап Сливинський, українець, кандидат філологічних наук, літературознавець і перекладач. Доброго вечора.
Вітаю.
Не можу не запитатися у вас всіх, чи ви писали радіодиктант національної єдності. Пане Остапе, з вас почнемо.
Я приєднаюся до тих львів'ян, які дуже хотіли, але не написали. Я був якраз в дорозі, але я чув його. То я слухав і уявляв собі, як би я його писав.
Угу. І які ваші враження, коли ви чули швидкість радіодиктанту?
Думав собі, чи моя рука би встигла за швидкістю начитки. Це дійсно трохи, мені здається, проблема. Але, чесно кажучи, коли я почув всі ці слова, про які потім українці сперечалися, ці прекрасні кияхи, мені здається, це прекрасно, що через диктант ми вивчаємо регіональні особливості української мови.
Угу.
Я дуже за.
Давайте пояснимо, кияхи – це що? Це кукурудза молода, качани.
Качани кукурудзи, так. Північно-українські, північно-східноукраїнські говори, Чернігівщина.
Мене здивувало допіру слово, яке більшість теж потрапило до переліку тих, які українці називали тими, які були їм невідомими. Але пітятько – це теж такий діалект достатньо невідомий для більшості українців.
Ну, допіру, знаєте, ми ж галичани тут здебільшого, так?
Як...
Тобто теж нам ці слова звичайні. Пам'ятаєте минулорічний креденс, який здивував більшість українців, а львів'яни, галичани такі здвигали плечима, як то хтось може не знати, що таке креденс?
Так. Так, не можу не прорекламувати. У нас є програма «Музичний креденс» на Радіо Перше, тому заходьте на SoundCloud, слухайте щонеділі і щосуботи наш ведучий Ростислав Ваврів, власне, так назвав свою програму. Тобто текст для вас не став несподіванкою, він був, за вашою оцінкою, нормальним.
Ну, він був в дечому несподіваний, але мені здається, текст має бути трошки несподіваний.
Угу.
Це я трохи як літератор кажу.
На йон, чи писали ви диктант національної єдності? Чому?
Sorry. <laughs> Перепрошую, ні. Мабуть, ні. Так.
Чаде, що до вас?
Диктанти українською?
Національної єдності сьогодні, які писали українці.
Я не дивився новини, вибачте.
<laughs> Не дивилися новини. Чаде, розпочнемо з історії вашої. Ми сьогодні багато будемо говорити про вивчення української мови. Ви себе ідентифікуєте вже років 15, відколи проживаєте в Україні. Як більше як українець, чи все-таки ви залишаєтеся для себе всередині греком?
Ну, я в крові більше середземноморський грек, а в душі насправді більше львів'ян, бо я вважаю, країна, яка ти живеш в неї, вивчиш мову і навіть в сні говориш на українську, означає, що ти вже українець, як на мене.
Ви почали своє вивчення української відтоді, коли переїхали до Львова. Ви приїхали сюди закінчувати своє навчання і так і залишилися. Так розуміємо, що була історія із коханням, коли ви закохалися і почали якраз від своєї першої дівчини вивчати українську мову. Що для вас було найважчим у вивченні нашої мови?
Ну, взагалі, найважче це було вивчити мову з нуля, це як алфавіт, бо відчуваєте себе в 21 рік знову в kindergarten. Але найважче було це відмінки, бо в Україні дуже багато відмінків, я до сих пір не говорю правильно відмінки, і це мене трошки дратує.
Ну, пішло півтора роки вам на те, щоб вивчити якісь мінімальні ази української мови, але вчите ви її досі? Чи ви вже можете сказати, що ви такий впевнений носій української мови?
Ну, я можу все прекрасно розуміти, але коли йдуть різні зустрічі по справи, інколи питаюся, що ви мали на увазі, або що це означає. Або я питаюся навіть на хлопський розум, що це означає. Я кажу, та.
Ну, якщо ви знаєте, що означає на хлопський розум, то ви вже себе можете напіввважати таким вільним володарем української мови.
Дякую.
Які найулюбленіші слова чи фрази української ви маєте такі у переліку?
Чесно, я був дуже в захваті, коли чув перший раз слово «маршрутка». Я думав, що це дуже гарне жіноче ім'я. Серйозно вам скажу, потім, коли мені казали, що це жовтий Богдан, я типу, як так? Це такий ж бус на всі мови, автобус, бус, бас. А тут,
Я вам більше відкрию таємницю, це не обов'язково Богдан, це може бути і іншої марки.
я розумію, але маршрутка як Марічка, як можна назвати того жовтого жахливого Богдана маршрутка, а потім я зрозумів, що це від маршрут, вона має значення, бо багато є логіки в українській мові, і ще раз того я завжди маю
Асоціацію.
асоціація, виберу слово до неї, що вона означає, і так я навчаю українську мову.
Я точно впевнена, що у вас було багато курйозів, пов'язаних із вживанням тих чи інших слів у не зовсім коректній ситуації. Чи можете ви розказати якусь таку, яка першою вам спадає на думку?
Ну, є декілька. Це коли, наприклад, Новий рік і свята, я завжди, коли перший раз ходив на Шувар, я шукав хвойда, а це вийшло, що хвойна, ялинка, Christmas tree, маю на увазі. Я кажу, де хвойди у вас? Я кажу, які хвойди? У нас не буває хвойди тут. Я кажу, мальована така, треба її покрасити і так далі.
З іграшками кольорова світиться.
А друга це був, коли ми шукали priest, священник, На промо для Євро 2012 року, коли був у Львові. Я пішов в церкву Андрія і дуже довго чекав в черзі, і я питався мого друга, як буде priest на український, він каже, священник. І я півгодини стою, поки пара йдуть на переписку на весілля, і в кінці я кажу: доброго дня, мені треба свиняшик, як ви, щоб ви мені сказали на проморолик і так далі. Він каже, хто? Свиняшик. Ви свиняшик? Каже, я священник. І це було теж неприємно, але я не згорів в пеклі, слава Богу, поки що.
<laughs> Поки що. Чаде, я впевнена, що для більшості наших глядачів ви знайомі, але є частина, яка не знає, хто такий Чад Зоратлі. А для більшості ви довгий час були нічним мером Львова, можливо, і залишаєтеся досі. Ви засновник кількох локацій, які пов'язані із гастрономією. Це і, можна сказати, ресторан чи кав'ярня, ну це простори різні. Ви заснували, нещодавно відкрили студію Number Two. Ви і організатор організації, перепрошую за тавтологію, Night Ambassadors. Це була ваша діяльність, принаймні, до повномасштабного вторгнення і ще до коронавірусу, коли ви намагалися організувати нічне життя Львова привабливим, так?
Угу.
Без оцих слів, які ви шукали на шуварі. То чим ви займаєтеся зараз і наскільки змінило ваш побут і вашу підприємницьку діяльність повномасштабне вторгнення, бо вночі ви зараз нічого і не організуєте через комендантську годину?
Вірно, звісно, я зараз не нічний мер, я зараз більше вечірній мер. Бо у нас є комендантська, і маємо це зрозуміти, що я перетворюю на інше. На рахунок нашої діяльності, вона була для мене мета, бо в моменті, щоб я зрозумів, коли я залишаюся в Україні, мені треба любити це місто. І для мене Львів був дуже камерний, маленький, і хотів розвивати його не в форматі клуби і барах, а зробити гарні культурні івенти за межу цим простором. Ми таргали і ходили в ботанічні сади, музеї, робили декілька гарних співпраці з міською радою на рахунок ніч музеї. Коли тобі кажуть, що ніч музей має працювати не до 6, а до 9, а той бабуля, яка ходить на тебе, дивиться, коли ти в паркет ходиш і крики. І вона каже, 9 вечора вже. І я кажу, треба трошки вино, треба трошки music. Ні, не можна алкоголь, не можна music, типу це музей. Я кажу, а для чого тоді ніч музей? Я не розумів. І пішло у нас декілька гарних епізоди і довіра, і кейси, які ми зробили з міською радою, і ми розливали Львів і каталися багато місцеві, навіть декілька з подруги мої, які були навіть на музей Драгоманова, і казали мені на вечірку: дякую, я тут вперше.
Угу.
Ну.
А ви досі п'єте каву із міським головою Львова? Час від часу?
Як в нього виходить по часу, але завтра вітаємось, бо
Ну так ввечері п'єте чи вранці?
ну, каву точно п'ється вранці, бо якщо ввечері, то не заснути потім. Та.
Дякую вам за вашу історію. Ми ще повернемося до розмови.
Вам дякую.
На йон, ваша історія знайомства з українською розпочалася в Японії, якщо мені не зраджує Пам'ять.
А так.
Що це за історія? Як ви відкрили для себе українську і чому ви вирішили зупинитися з українською в Україні?
Так, просто коли я вчилась в Японії, і тоді в університеті, тоді там багато іноземців було, тобто міжнародний університет в Японії. Тому тоді перший раз я слухала українську мову, декілька українців було. Тому було, дуже гарна мова, я так думала. І пізніше я придумала, хочу вивчати українську мову або жити в Україні, спробую. В той момент вже мені було 30 років більше років, тому тобто для другого життя, <laughs> я так думала. Тому я сама планувала переїхати сюди і тобто від нуля вивчала українську мову.
Угу.
Тільки я читала абетку, але я зовсім не розуміла, що означає. А трошки розуміла, мов добрий день, <laughs> або привіт, дякую. Про це я розуміла, але дуже потрібні <laughs> слова, так. Тому дуже багато-багато я писала. Можна показати?
Можна, звичайно, нам буде цікаво побачити, що ви писали і як ви вивчали на практиці.
Так, такі, перепрошую. Так. Так, таке пишуть, просто будь-які граматики, книжки, загалом все від початку до кінця, все пишуть. Я старалася пам'ятати слово, і граматики, і він теж сказав, відмінки, це дуже важко. <laughs>
Угу. Пан Остап підглядає як кандидат філологічних наук усі ваші записи і розумію, що схвально киває в методиці вивчення української мови.
Так. Так.
Ви зараз викладаєте і корейську, і японську мову для наших тутешніх мешканців. А яку мову, за вашою оцінкою, важче вивчити?
Важче?
Українцю корейську, японську чи японську?
Тобто українцям чи мені?
Чи все? Так.
Українцям.
Ні, яка мова важча для вивчення?
А мені?
Корейська чи українська?
Тобто мені здається, українцям будь-якій мові інакше, зовсім інша мова, категорія інакше, і абетки зовсім різні, тому загалом від нуля <laughs> починати тому складно, і граматики, і речення, порядок всі різні. І тому так складно, але це початок, тільки початок, декілька місяців. Так. Після того все нормально, дуже швидко розуміють українці.
Ми із розповіді Чада зрозуміли, що він займається підприємництвом, організацією життя Львова, робить його різноманітнішим.
Так.
Ви викладаєте, ви із цього живете.
Ви згадали, що ви приїхали сюди до України після того, як познайомилися з українською в Японії, але ви ж не до Львова зразу потрапили. Ви були в Одесі, в Києві. А якщо не помиляюся, здається, і Запоріжжя, і Кам'янець-Подільський, одним словом, об'їхали усю Україну, але залишилися саме у Львові.
Так. Так.
Чому?
Тому що це загалом перший раз тільки я думала тільки Львів, але знайшла роботу у Києві.
Угу.
Тому початок я жила у Києві. Було трошки важко той момент, це вже 30 років тому, тоді було дуже складно таки спілкуватися навіть українською мовою. Тому після того рік я старалася і я придумала трошки. Тому, мабуть, у Львові починати від нуля, тобто ще знайти роботу. Тоді я переїхала сюди, і рік просто я вдома чемно сідала і вчилася українську мову, і потім всі контактувала з кимось, чи робота є або будь-які роботи, я хочу працювати. Тому я починала жити у Львові. Тому що
А важче спілкуватися українською у Києві було через те, що там було засилля російської? Чи?
так. Я дуже старалася. І у Львові, тобто краще було. Багато людей просто говорять українською мовою, тому мені дуже допомогло це, багато чути.
В історії Південної Кореї були події дуже подібні щодо мови, як в Україні, бо Південну Корею свого часу анексувала Японія, і у вас було засилля японської мови, і держава проводила дуже багато різних заходів для того, щоб корейська мова все-таки зайняла своє чільне місце у вашій державі. Ми зараз уже на 30-му році незалежності також намагаємося викорінити російську мову.
Так.
Я би хотіла почути від вас, як від людини, яка пройшла шлях своєї країни. Чому це так важливо, щоб українці говорили українською?
Це не для тільки українців. Бо загалом у світі багато країн, але всі країни не мають рідну мову, так, правда? Але Україна є, українська мова є, Корея є, корейська мова є, Японія є, японська мова є. Просто так, це дуже велике щастя. Тому треба, це основна повага тільки, якщо народ. Так? Я кореянка, тому я постійно маю повагу для корейської мови і культури. Це, звичайно, нічого не треба питати. Це не тільки для українців. Це дуже звичайна ситуація. Найбільше легко може показати повагу для своєї країни, це мовою говорити. Тому що мова не тільки букви, слова, не тільки звук, не тільки значення. Тому що будь-які мови мають дуже глибоко душі від народів. Такі дуже багато історій, так постійно так говорили, то тепер такі дуже міцні історії є всередині. Тому, звичайно, таке рідну мову говорити, використовувати, читати, писати – це дуже звичайна повага для своєї країни.
Тобто захищати культуру і мову, і душу. Це дуже важливо, я так думаю.
Дякую вам за ці слова, пане Остапе. Ми з вами вже в цій студії говорили про важливість української в Україні. Не будемо повертатись до цього питання, але з нового. У нас у травні торік вступив в дію новий правопис української мови. І автори цього правопису, пам'ятаєте історію, проти нього було подано низку судових позовів. Все-таки він цей весь процес пройшов, відстояли, і от він уже в дії. Автори, я процитую документу, стверджували, що він розроблений на фундаменті української правописної традиції з урахуванням новітніх мовних явищ. І він може захистити українську мову від русифікації. От у нас минув рік. Ви помічаєте якісь зрушення в цьому напрямку, що цим новим правописом ми все-таки захищаємо українську мову від русифікації і є якісь конкретні в цьому поступи?
Це дуже складне питання, насправді. Я не очікував такого.
У нас 5 хвилин.
<laughs> Тому що, насправді, це дуже повільний процес. Справа в тому, що, може, це і добре, так? На щастя, в нас правопис, так, він ухвалений постановою Кабміну, все, він є певним законодавчим актом, але в нас немає там поліції, яка би карала за відхилення від правопису. І це дуже добре. В демократичній країні так має відбуватися. Цебто, незважаючи на те, що правопис є офіційним актом, ухваленим Кабміном, але він не має такої загально зобов'язуючої сили. Якщо ми тут, наприклад, у студії щось скажемо не згідно з правописом, чи ви щось напишете в якихось своїх публікаціях, так, не згідно з правописом, то вас не притягнуть до там, адміністративної чи кримінальної відповідальності за це. Тому це повільні процеси. А інша справа – це законодавство, так, і взагалі офіційна документація. І мені здається, в цьому напрямку теж відбуваються певні рухи, тому що десь вчора, здається, чи коли Руслан Стефанчук написав такий в п'ятницю.
В п'ятницю.
Так, вчора була неділя, то, напевно, вчора це не було. Хоча це був допис його соцмережі, просто він написав, що готується до розгляду новий український правопис, згідно з яким, ну, який якраз націлений на те, щоб дерусифікувати мову української документації.
Документації.
Це тут там є велика проблема з цим дописом, тому що це точно не буде новий правопис. Очевидно, це буде якийсь ну, якийсь рекомендаційний акт, так? Але це дуже потрібна річ. Тому що якраз оце потрібно нам дерусифікувати і позбавити це оцієї такої пострадянського того цього канцеляриту. А мене постійно пересмикує, як в українських офіційних документах, а слідом за ними.
Угу.
І також це проникає в наше мовлення повсякденне. Фраза на зразок забезпечення безпеки.
Угу.
Це просто, я вже мовчу про те, що це калька з російської обезпечення безопасності. Так? Тільки російською там немає цієї тавтології, а українською вона з'являється. Чому не говорити гарантування безпеки?
Угу.
Або там, наприклад, уникнення загроз. Так, є, здається, от мовознавець і редактор Олександр Стукало недавно в своєму дописі щось більше 10 різних варіантів запропонував, як можна це сказати українською краще. Ось це потрібно ну, використовувати певні інструменти законодавчі, щоб з принаймні української документації викорінювати ці жахливі російські кальки.
Ну і це допоможе нам легше інтегруватися в систему ЄС. Як би здавалося, що має українська мова, документообіг і переклади до інтеграції в ЄС, тому що легше буде перекладати на інші мови, коли ми будемо цю документацію вести не канцеляризмами і не штампами з російської, а українською. На завершення, панове, Чаде, з вас почнемо. Ви дуже любите українські приказки і повір'я, прислів'я, дуже коротенькі із ваших улюблених на завершення ексклюзивно для наших глядачів. Що вам найбільше подобається з українських прислів'я?
Прислів.
Прислів'я, приказки, прислів'я, вислови. Наприклад, на хлопський розум ми вже від вас почули. Що вам ще найбільше подобається з таких висловлювань?
Коли все горить, і тобі кажуть, ні,
Ні, все говорити не треба, щось два, три.
Все горить.
коли все горить, і тобі кажуть, нічого страшного, а там все горить, але нічого страшного, take it easy.
А, все горить, але нічого страшного.
Не переживайте, все буде добре.
Дякую, дякую. На йон, від вас ми довідалися від наших секретних інформаторів, що ви дуже любите Богдана Ігоря Антонича поезію.
Так. <laughs> Але
Ми не будемо розпитувати, чому, але це точно для нас цікаво, бо це не Шевченко, не Франко, не Леся Українка.
ага, так.
Чи можете ви продекламувати шматочок із поезії Антонича, вашої улюбленої, буквально на 30 секунд?
А, точно. Так, але я вже забула, перепрошую. <laughs> Але його вірші мій улюблений — це лист.
Угу.
Такі дуже короткі вірші є. Тому що так, я просто відчувала, як душа, як корейська. Тобто в такому періоді, як він жив, тоді в Кореї теж дуже схожий письменник, він теж жив дуже коротко.
30 років. І Антонович, йому було 29, так, він помер, так, мабуть. Дуже так само, так, дуже схоже життя, і обличчя інакше, <laughs> але коли вони писали вірші, коли я читаю, тоді я дуже схожу душу я відчувала, як корейців.
Схожі.
Тому мені дуже подобається його вірші читати. Звичайно, я читала Тарас Шевченко, <laughs> і трошки Леся Українка, Сковорода, я багато читала, але
Це буде домашнім завданням для наших глядачів знайти вірша Богдана Ігоря Антонича і його прочитати. Ну і пане Остапе, ви думали вас мене як українця, не іноземця, але не мене.
звісно, це дуже, так, дуже гарно.
Бо з початку повномасштабного ви почали працювати над словником війни. Нагадаю для наших глядачів, що це така збірка слів воєнних, які ви збираєте на основі монологів різних людей. Ця збірка вже фантастично розійшлася різними країнами. Вона перекладена вже на кілька мов, якщо я не помиляюся, на 9 мов.
На 9.
Так от, до вас питання на завершення. Якщо б я вас запитала про слово, яке вам насамперед спадає на думку зі словника війни, <clears throat> що б це було за слово і коротко чому?
Угу. Нехай це буде слово «дім». Воно повторювалося багато разів в наших розмовах, на основі яких словник війни був побудований. І чим воно, мені здається, важливе, це тим, що воно змінило для нас своє значення. Тому що в мирний час дім – це те, що нас захищає, де ми шукаємо захисту, прихистку. А в час війни дім – це те, що ми мусимо захищати. Тобто змінюються наші ролі.
Я вам дуже дякую. Страшенно тішуся, що домом для вас на йон стала Україна, і для вас Чаде, Чад, грек на йон, кореянка, ну і Остап Сливинський, українець, кандидат філологічних наук, були на завершення головного за день.